Вітаю вас в Академії Сталого Здоров'я. Мене звати Труський Владислав, і я засновник студії реабілітації «Майстерня спини». І сьогодні я хочу з вами поговорити, що таке синдром офісного працівника, порушення постави та що таке втомлена спина. Міф це чи реальність? Отже, сьогодні ви дізнаєтесь, що таке офісний синдром і його типи, що таке постава, види постави і які вони бувають, захворювання, що вини-, що викликають порушення постави, захворювання, які викликаються порушенням постави, причини болю в спині, шиї, оніміння рук і зап'ястях, масаж як профілактика порушення постави, кінезіотейпування як профілактика порушень постави. А також я вам сьогодні покажу декілька вправ, які допоможуть покращити саме вашу поставу. Отже, що таке офісний синдром? Офісний синдром – це його симптоми складаються в тому, що і з'являються після довгого перебування в положенні сидячи. Це може бути і міофасціальний синдром, і синдром зап'ясного каналу, і тендиніт, і постуральні болі в спині. На постуральних болях в спині хочу зупинитися трішки детальніше. Постуральні болі в спині – це дискомфорт у спині, спричинений неправильною поставою. Тобто ми сидимо постійно за комп'ютером, наші плечі завалені вперед, голова завалена вперед. Тіло наше в постійному нахилі. І ми відчуваємо напруженість в області шиї, ми відчуваємо постійний головний біль, ми відчуваємо оніміння, ми відчуваємо головокружіння. Дуже хочеться себе трішки розм'яти. От коли ви піднімаєтеся за столу, у вас є таке бажання трішки пом'яти собі шию, трішки пом'яти собі плечі, для того, щоб зняти оце надлишкове напруження, яке з'явилося. Багато людей починають е, займатися йогою, пілатесом, і це не приводить до якихось значних результатів. Чому? Тому що всі гадають, що проблема у глибоких м'язах спини. Насправді це не так. Глибокі м'язи спини, вони дуже сильні і виконують функцію свою на сто відсотків. Ми сидимо за столом по сорок-п'ятдесят годин на тиждень, п'ять, шість, десять років. І через деякий період часу вони починають слабішати. Для того, щоб їх підтримати, потрібно пропрацьовувати великі групи м'язів. Наприклад, широчайший м'яз спини, що допоможе нам утягнути нашу лопатку донизу, пропрацювати великий малий грудний м'яз для того, щоб розкрити нашу грудну клітину, для того, щоб відвести наші плечі назад, пропрацювати ромбовидний м'яз, пропрацювати трапецовидний м'яз. Для чого? Для того, щоб закріпити наші лопатки в правильному положенні, щоб наша осаночка була рівна, щоб наша спинка була рівна, щоб ми відкрилися. Отже, які є проблеми порушення постави?
Це перенесення довготривалих важких предметів, незручне ліжко, неправильна поза сидіння за столом, опущена голова під час користування гаджетами, тривале сидіння за комп'ютером і травми. Яка, які є види спини? Да? Є у нас плоска спина, є проблема з лордозом, є проблема з кіфозом. Постава є правильною і неправильною. Що таке взагалі постава? Постава – це наше природнє положення, яке організм використовує для того, щоб подолати е, силу тяжіння. І в залежності від того, чим ми займалися в дитинстві, в залежності від того, е, займались ми спортом чи грали на скрипці, наша буде постава або підготовлена до занять спорту, або е, є, така, є таке поняття, як скрипічна постава. Тобто в людей через те, що вони грають довго на скрипці в дитячому віці, формується сколіоз. Отже, сколіоз. Існує два види сколіозу – С-образний і С-образний. Що ж таке сколіоз? Це захворювання опорно-рухового апарату, що характеризується викривленням хребта. Ключові його симптоми – це асиметрія тіла, різна висота плечей, різна висота лопаток, різна висота в попереку. Значить, С-образний сколіоз відрізняється від С-образного тільки кількістю вигинів в хребті. Отже, я вас ще хочу познайомити з міфом про сколіоз. Раніше вважалося, що сколіоз – це проблема, яка набувається. Насправді, зараз дослідження показують, що сколіоз у дітей і у дорослих – це проблема генетичного характеру. Тобто, якщо у ваших рідних, близьких, можливо, дальніх родичів був сколіоз, то з великою вірогідністю, що у вас або у ваших дітей він так само може проявитися. Слідкуйте, будь ласка, уважно в період активного росту кісток в дітей, це десь з дванадцяти до чотирнадцяти років. Робіть, будь ласка, постійно рентгенографію і слідкуйте за тим, щоб не проявлялися ніяк симптоми сколіозу. Отже, для того, щоб виявити сколіоз, потрібно робити рентген хребта і міряти кут Коба. Якщо кут Коба складає менше десяти градусів, це є несправжнім сколіозом. Все, що більше десяти градусів, являється справжнім сколіозом, який потрібно лікувати і пропрацьовувати з фахівцями. Отже, є ще такі порушення постави, як кіфоз. Це збільшення прогину в грудному відділі. Лордоз – це збільшення прогину в шийному або поперековому відділі. Плоска спина. Плоска спина характеризується тим, Тим, що в людини голова завалена вперед і м'язи сідниць знаходяться в гіпотонічному стані. Та кругла спина. Кругла спина характеризується тим, що збільшений грудний кіфоз та поперековий е- лордоз, і це призводить візуально до найбільшої сутулості людини. Отже, є ще таке захворювання, як ювенільний кіфоз. Що це таке? Це стан гіперкіфозу грудного відділу. Він характеризується збільшенням вигину хребта в грудному відділі. Зазвичай він формується у дітей від, в періоді підлітковому, в періоді, коли йде активна фаза росту кісток, і є неприроднє навантаження на спину або надмірне навантаження на спину. І це призводить до стану гіперкіфозу. Отже, ще до захворювань, які викликають порушення постави, ми можемо віднести остеопороз. Остеопороз – це захворювання, при якому зменшується щільність кісткової тканини, що може призводити до переломів кісток. При довгій сидячій роботі, якщо ви маєте остеопороз, то щільність кісткової тканини змінюється, кут нахилу між хребцями змінюється, і це може призводити до дискомфорту, це може призводити до супутніх травм, до переломів, до міжхребцевих гриж, протрузій і, і так далі. Отже, далі ми поговоримо про захворювання, які виникають внаслідок порушення постави. Що це може бути? Це може бути порушення кровообігу серця, це може бути порушення травлення, порушення процесу дихання, з'являється головний біль, з'являються болі в спині, в суглобах, людина швидко втомлюється, стає неуважною, стає непродуктивною, з'являються хронічні захворювання. Що може бути причинами болю в спині, шиї або зап'ястях? Це можуть бути захворювання, різні захворювання хребта, наприклад, від звичайної протрузії, грижі до перелому остистих відростків, ушкодження м'язів, ушкодження зв'язок, ушкодження периферичної нервової системи, патології внутрішніх органів грудної клітини та черевної порожнини, психічні розлади, малорухливий спосіб життя, тривалі перебування в одноманітному положенні за комп'ютером або за телефоном, перенавантаження. Тобто, якщо ви перезаймалися спортом, перепрацювали на дачній ділянці, то це так само може призвести до болю в спині і в суглобах. Найчастішою проблемою в зап'ястку є тунельний синдром. Він виникає через те, що людина в постійному статичному напруженні тримає кість догори. Це компресує нервові закінчення, що призводить до больових відчуттів, що призводить до оніміння пальців рук.
і призводить до малорухливості людини в зап'ястковому суглобі. Для того, щоб не допустити тунельний синдром, нам треба зміцнювати м'язи передпліччя та долоні. Отже, проговоримо з вами причини втоми у всьому тілі. Які є цьому причини? Перша причина – це психологічна. Постійний стрес на роботі відображається на нашій нервовій системі, ми знаходимося в постійному напруженні, і це призводить до больових відчуттів, тому що м'язи не розслабляються, м'язи в постійному тонусі, вони спазмовані, і кровобіг в них погіршений. З часом це призводить до відчуття болю в самих м'язах. Хочеться їх розм'яти, хочеться ними порухати. Далі це пов'язані зі способом життєдіяльності. Тобто ми посиділи на роботі за комп'ютером вісім-десять годин, потім посиділи в авто, як доїхали, або в громадському транспорті додому, прийшли додому і е, замість того, щоб якось активно порухатись, зробити якусь розминочку, поробити домашні справи, сил немає, на роботі накричали, ми е, сідаємо, дивимося телевізор, або знову сідаємо за комп'ютер і починаємо або допрацьовувати те, що не встигли зробити на роботі, або просто дивитися яки, е, якийсь фільм. І це призводить до малорухлив-, малорухливості. А наші м'язи побудовані так е, анатомічно, що вони потребують постійного руху. Якщо ми не підпитуємо свої м'язи, м'язи стають кволими. І вся, все навантаження, яке б мали перебирати на себе м'язи, від, переходить на зв'яз, на зв'язковий апарат, переходить на кістковий апарат, що призводить до відчуття хронічної болі. Отже, як ми можемо визначити, що людина має офісний синдром? Її голова завалена вперед, плечі завалені вперед, м'язи сідниць знаходяться в гіпотонічному стані, м'язи пресу знаходяться в гіпотонічному стані. В неї перенапружений передня поверхня стегна і таз завалений вперед. Під час довгого одноманітного сидіння за столом у людини виникають тригерні точки. Що таке тригерна точка? Це місце, де м'яз не розслабляється до кінця. Це місце, де м'яз запалений. Що для того, що потрібно, щоб зняти тригерну точку? Перше, це попрацювати тим м'язом, який запалений. І друге, за рахунок масажу прибрати цю тригерну точку і стимулювати правильну роботу м'язів. Часто проблемою болю в спині є тендиніт. Тендиніт – це запалення сухожилля, яке часто вражає плечовий суглоб або кульшовий суглоб. Він характеризується гострою, гострим болем, він характеризується обмеженням амплітуди руху, що призводить до неправильного положення суглобу в просторі, невиконання всіх функцій суглоба. І е, за рахунок того, що там є постійний больовий Постійні больові відчуття, людина шукає положення, щоб їх нівелювати. І часто ці положення призводять до порушення постави. Якщо цього, це не лікувати, якщо з цим не працювати, то формується такий паттерн руху, який в майбутньому, коли навіть захворювання ми проліковуємо, залишає за нами скутість і залишає у нас порушення постави. Також частою причиною болі в спині може бути постуральний синдром. Що таке постуральний синдром? Це біль або дискомфорт у спині, спричинений неправильною поставою. Часто до мене люди звертаються з цим синдромом, і він є досить розповсюджений у офісних працівників, він є досить розповсюджений в працівників б'юті-сфери, він є досить розповсюджений в ай ті-фахівців. Отже, для того, щоб прибрати офісний синдром і больові відчуття в спині, нам потрібно перше – це фізичні навантаження. Фізичні навантаження різного характеру можуть бути. Це може бути тренажерний зал, це може бути басейн, це може бути кінезіотерапія і йога. Друге, що нам потрібно, це масаж. Для чого нам потрібен масаж? Масаж нам потрібен для того, щоб зняти загальну втому, щоб прибрати тригерні точки, які в нас сформувалися під час довгого сидіння. І третє, чим ми можемо собі допомогти, це кінезіотейпування. Кінезіотейпування ми проводимо для збереження ефекту, для того, щоб ту роботу, яку ми провели, провели до кінезіотейпування, залишити її якнайдовше. А тепер давайте проговоримо варіанти профілактики порушення постави. Перший варіант – це кінезіотейпування. Для чого воно проводиться? Воно проводиться для того, щоб зняти гіпертонус та спазм м'язів, забезпечити противозапальний ефект і зменшити больові відчуття, зменшити набряклість, полегшити сегментарно рухливість в якомусь відділі хребта або в якомусь суглобчику і знизити навантаження на сам суглоб і його стабілізувати. Це є безпечним видом профілактики, адже тейп він на сто відсотків гіпоалергенний, він еластичний, він не обмежує рух в суглобі, він водостійкий. І за рахунок правильної аплікації ми можемо або розслабити м'яз, або, якщо потрібно, ми можемо його стимулю-, стимулювати і тонізувати. На рахунок кінезіотейпування. Кінезіотейпування має проводитися спеціалістом, тому що аплікацій дуже багато, і яку конкретно в вашому випадку буде підбирати спеціаліст, для того, щоб ефект від неї був максимальний. Отже, наступний вид профілактики – це масаж. Чому саме масаж? Тому що масаж допомагає нам зняти больові відчуття в спині, він допомагає зняти скутість в спині, Допомагає розслабитися після важкого робочого дня, після стресу. Зазвичай, коли людина стресує, її плечі піднімаються вверх. В неї напружена шия, в неї напружений трапецієвидний м'яз. Масажем ми можемо ці спазми прибрати, розслабити. Людина повертається до нормального психологічного стану, вона розслабляється. І так само після травм і операцій ми можемо проводити масаж. А зараз я хочу вам показати декілька вправ, які ви можете виконувати вдома або на роботі для того, щоб покращити стан своєї спини і покращити свою осаночку. Отже, перша вправа, яку ми можемо виконувати в офісі для розминочки всередині дня. Вправа називається книжечка. Наша задача ручки завести за голову, скрутитися максимально, перевалитися через спинку стільчика і максимально розкритися, розкрити грудний відділ. Вниз. Вдох, розкрились, видих. Отже, наступна вправа – це варіація вправи кішечка-собачка за столом. Що нам потрібно? Ми трошки віддвигаємося від столу, лікті встановлюємо на край столу, ручки змикаю, ручки змикаємо за головою. Прогинаємося в грудному відділі, робимо вдох, максимально округляємо грудний відділ, видихаємо. Прогнулися, вдох, максимально округлили, видих. Отже, це було декілька вправ, які ви можете виконувати саме в офісі. А зараз ми перейдемо до основної частини, де я вам покажу вправи, які допоможуть вам в домашніх умовах покращити свою поставу і прибрати біль в спині. Друзі, перед тим, як ми розпочнемо основне тренування, нам потрібно розтягнути грудні м'язи, щоб наші плечики пішли трішки назад і ми розкрили грудну клітинку. Для цього ми в приміщенні знаходимо якусь опору, встановлюємо ручку перпендикулярно і робимо нахили тулубом вперед. При цьому ми маємо відчувати розтягнення в грудних м'язах. Отже, перша вправа, з якої ми починаємо нашу розминочку, вправа верблюд. Стаємо на четвереньки. Ручки в нас під плечима, в тазу зігнуті на дев'яносто градусів ніжки. Ми прогинаємося, піднімаємо голову, робимо вдох, максимально округляємо спину і видихаємо.
Зверніть увагу, в цій вправі ми максимально підкручуємо таз та втягуємо живіт в себе. Наступна вправа – розтягуючий крок. Стаємо знову в положення на четвіреньки і будемо тягнутися по діагоналі. В цій вправі треба звернути увагу на носочок. Він має бути максимально натягнутий на себе, щоб ви відчували розтягнення по задній поверхні стегна. Наступна вправа – сідничний місток. В цій вправі ми робимо акцент на наших сідницях. Що нам потрібно? Ми лягаємо на спинку, ножки зігнуті в колінах і будемо максимально виштовхувати наш таз вверх за рахунок сідниць. Наступна вправа направлена на мобільність грудного відділу. Ми лягаємо в позу ембріона, нижньою ручкою фіксуємо коліна, верхня ручка перед собою і будемо розкривати грудний відділ. В цій вправі ми робимо акцент на дихання. На розслабленні вдихаємо, на напруженні видихаємо. Отже, наступна вправа. І в ній я використовую масажний рол. Ви можете взяти предмет, який буде вам зручний. Що нам потрібно? Ми лягаємо на спинку, ножки зігнуті в колінах і будемо піднімати прямі ручки догори, при цьому тримаємо плечі опущеними. Для наступної вправи нам знову потрібно встати на четвереньки. Праву руку ми кладемо на рол і прокатуємо його максимально під собою в ліву сторону. Зверніть увагу, в цій вправі не має бути больових відчуттів.
Для наступної вправи ми кладемо рол на карімат і будемо лягати на рол грудним відділом і розкривати наш грудний відділ. Для наступної вправи ми стаємо в положення на одне коліно, рол фіксуємо колінком до стіни, ручки витягнуті перед собою. Перший елемент. Ми розкриваємо грудний відділ, тянемося. Другий елемент. Тянемо ручку над собою. Для наступної вправи нам потрібна ось така довга фітнес-резинка. Що ми будемо робити? Вставляємо одну ніжку, вставляємо іншу ніжку. Фіксуємо однією рукою резиночку і іншою. Корпус нахиляємо вперед, голова перед собою, дивимося прямо. І зводимо лопатки, напружуючи найширший м'яз спини. Для наступної вправи ми також використовуємо довгу фітнес-резинку. Що ми робимо? Фіксуємо нашу резиночку в області лівого стегна і правий кулачок. І піднімаємо максимально пряму ручку вверх. Зверніть увагу, в цій вправі ми маєте відчувати роботу лопаток. І також ми виконуємо цю вправу асиметрично, окремо на праву сторону, окремо на ліву сторону. Наступні вправи ми виконуємо на стільчику та біля нього. Ці вправи ви також можете виконувати і на своєму робочому місці. Що нам потрібно? Ми сідаємо рівненько, ручки кладемо на наші колінця. І будемо розводити ніжки в сторону за рахунок наших сідничок. В наступній вправі вихідне положення залишається таким самим. Резиночку ми піднімаємо чуть-чуть вище на наші гомілки. Стаємо в вихідне положення і ми будемо відводити з вами пряму ніжку назад за рахунок сіднички.
Сьогодні на вебінарі Академія Сталого Здоров'я ми з вами розібрали, що таке офісний синдром, які є порушення постави і яка є цьому профілактика. Провели невеличке тренування, де я показав вам кілька вправ, які допоможуть тримати вашу осаночку рівною та позбутися болей в спині. Не нехтуйте своїм здоров'ям, займайтеся спортом. Всього найкращого!